Прогулянковий візок від El Camino здивує вас своєю легкістю, простотою, дизайном, адже в ньому продумано все до дрібниць.
Відразу падає погляд на зовнішні дані. Текстиль високої якості у поєднанні з накладками з екошкіри виділяють її з багатьох інших моделей.
Відмінний м'який хід, дуже маневрена модель буде легкою у керуванні навіть однією рукою. Керувати з даної моделі дуже легко, адже вона складається однією рукою. За допомогою ручки для транспортування та сумки вам буде дуже зручно переміщати її в складеному вигляді. Ваш малюк буде захищений від сонця та вітру, адже капюшон батискаф опускається до самого бамперу коляски.
Підніжка регулюється та має накладку з екошкіри, яку легко протерти, якщо забрудниться взуттям. Є великий кошик для покупок.
Вага коляски всього сім і три кілограми. Обирайте коляску від El Camino та насолоджуйтесь легкими прогулянками.